Привіт.
Здорово.
Я розказую людям про їхні стосунки з протилежною статтю. Цікава така тема?
А, розказуй, ну.
Давай я тобі розкажу про твої стосунки з якоюсь дівчиною.
Давай.
Давай. Називай свою дату народження і дату народження якоїсь дівчини з твого життя. Дівчина, сестра, мати, хто завгодно. Я дещо розказую, а потім ти мені кажеш, співпало чи не співпало. Окей?
Давай.
Давай.
15.
Ні, це не твоя ягідка. Спілкуватись тобі з нею тільки комфортно. От на спілкуванні ви і зійшлись. До речі, ти любиш поговорити, любиш багатенько поговорити. І якщо з тобою хтось не згоден, ти все рівно будеш доводити свою точку зору, що ти правий. Як бізнес-партнери щось зробити разом з цією дівчиною, тут дуже погано, важко вам щось зробити разом. І бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації теж дуже погано. Тобто часті сварки. Ну, бачення проблеми, наприклад, <clears throat> ти кажеш, це дерево, вона каже, що це кущ. І на рівному місці починаєте один одному доказувати. Ви своє, вона своє. І виникає проблема, виникає суперечка, сварка. Отакі справи. Я думаю, що це колишня, що це ви вже розійшлись. Або розійшлись, або зараз сваритесь. Співпало чи не співпало?
Ну, чуть-чуть співпало, чуть-чуть ні.
Угу. Чуть-чуть не співпало, що ви ще не розійшлись, да?
<laughs> Що не розійшлись, ну і дуже рідко, коли споримо.
Угу. А як ви давно разом?
Якось так. 3 місяці.
Та то взагалі нічого. Вообще. Слухай, дивись, я тобі зараз дещо напишу, скріншот зроби, потім подивишся. Ось дивись. Це мій Instargam, YouTube. Звучить однаково, але трошки інформація різна і там, і там. Подивишся, що в мене за контент, можеш коменти почитати під відео, під фото в Instargam. Стосовно людей, стосовно стосунків між ними, я ніколи не помиляюсь. Тому робити з нею сім'ю якісь серйозні стосунки 100% ні. Ну, позустрічались, там, зробили приємно один одному, сказали goodbye і все. Вона цього не знає, ти це знаєш. І якщо ти щось знаєш, володієш інформацією, ти вже д'Артаньян. Ну, такі справи.
100%.
Бажаю тобі гарних вихідних, щоб в тебе все було.
Все, дякую тобі також.
Пока. Давай.
Отакі справи. Тільки що я хлопця вберіг від неприємностей. Неприємності могли бути дуже-дуже серйозні. Я сподіваюся, він зайде на мій Instargam, подивиться відео в Ютубі, побачить, що воно таке, зробить висновки. Не дурний хлопець. 3 місяці разом. 3 місяці – це взагалі нічого. 3 місяці – це демо-версія. Що у хлопця, що у дівчини. Ну, він молодий, вона молода. Любов, морква, помідори ще не зав'яли, все добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, думайте, аналізуйте, порівнюйте, тому що все пізнається у порівнянні. На все добре.